Мої вітання! З вами знову пані Наталя. Діти, сьогодні я вам пропоную стати будівельниками. Давайте збудуємо з вами казковий дитячий садок. Спочатку ми його намалюємо на папері, а потім будемо будувати.
Малята, пропоную вам намалювати казковий дитячий садочок. Поміркуйте, будь ласка, скільки поверхів буде в садочку, скільки вікон, якої форми геометричної будуть вікна, дах. Ну що, давайте малювати. Подивіться, білий аркуш паперу. Давайте починати малювати. Перший поверх. Погляньте, малята, якої геометричної форми буде перший поверх нашого дитячого садка? Правильно, квадратної. Ось і другий поверх. Якої геометричної форми буде другий поверх? Квадратної форми. А чого не вистачає, дітки? Ви здогадались? Не вистачає даху. Скажіть мені, будь ласка, яку геометричну форму має дах? Так, він має трикутну форму. А як ви гадаєте, у садочку мають бути вікна? Ось перше віконечко. Якої форми віконечко? Так, вікно має форму круга. А ось і друге вікно. А як ви гадаєте, чого ще не вистачає на нашому малюнку? Не вистачає яскравого теплого сонечка та веселих діток навколо садка. Молодці діти!
Молодці малята! Гарний вийшов садочок. А тепер завітаємо на будівельний склад.
Ми з вами потрапили на будівельний склад. Нам потрібні будівельні матеріали для будівництва нашого казкового дитсадка. Погляньте, а ось і вантажівки, які нам потрібно завантажити. Одна вантажівка, на якій зображено трикутник. А ось і друга вантажівка, на якій зображено круг.
Третя вантажівка. На ній зображений квадрат. Здогадалися, для чого це? Давайте вирішувати. Який будівельний матеріал ви бачите? Так, це куб для будівництва нашого садка. Цікаво, в яку вантажівку потрібно погрузити куб? Правильно, ви здогадалися. На вантажівках зображені площинні геометричні фігури. А будівельні матеріали мають об'ємну форму. В яку вантажівку будемо грузити куб? Там, де зображено трикутник, круг чи квадрат? Правильно, там, де зображено квадрат. А ось іще один куб. Куди будемо вантажити? Правильно, вантажівку, де зображено квадрат. З'явилося вікно, воно нам теж знадобиться для будівництва садка. В яку вантажівку потрібно погрузити вікно? Там, де зображен круг. Одне вікно, а ось і друге вікно, тому що наш дитячий садок двоповерховий. А ось з'явився дах. І ви вже здогадалися, що маємо погрузити у вантажівку, де зображен трикутник. Молодці! Ми з вами і завантажили на будівельному складі всі будівельні матеріали для будівництва казкового садка. Молодці, діти! Їдемо на будівельний майданчик. Вирушаємо, малята! Вправа побудуємо будинок. Ми цеглиночки візьмемо, їх рівненько покладемо, побудуємо з них будинок. Тут багато є цеглинок. Побудуємо дах та стіни, щоби тепло було з ними. Не забудем про віконця, щоб заглядувало сонце, і про двері не забудем, бо в будинку живуть люди. Малята, ми з вами потрапили на будівельний майданчик.
Давайте розпочинати будувати казковий дитячий садок. Пам'ятаєте, ми його намалювали на папері? Так, ми малювали його з геометричних фігур. Ці фігури площинні, а будувати будемо із об'ємних фігур. Перший поверх має форму квадрата. А перший поверх дитячого садка має форму куба. Другий поверх має квадратну форму. Він зображений на папері. А будуємо ми з об'ємних фігур. Другий поверх має форму куба. Садочку потрібен дах. Дах має форму трикутника. Не вистачає для дитячого садка вікон, щоби сонечко заглядало. Віконце на першому та віконце на другому поверху. Подивіться, який гарний вийшов садок. А чого ще не вистачає? Так, не вистачає сонечка. Ось і сонечко з'явилось. Подивіться, як гарно стало. А хто мріє потрапити в садок? Так, звісно, дітки. Подивіться, як вони радіють. Молодці діти! Гарний садочок побудували.
Дітки, вам сподобалось бути будівельниками? Сьогодні з вами ми намалювали та побудували казковий дитячий садок. Згадали, що геометричні фігури можуть бути об'ємні та площинні. Але час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!